Жителі прифронтового Нікополя готуються до Різдва. Цьогоріч відзначатимуть по-новому – двадцять п'ятого грудня. Святковий стіл, мандарини та ялинки для багатьох українців є символом свята. Тож наші журналісти підготували огляд цін на найпопулярніші позиції для новорічного столу. Олександр торгує соснами у Нікополі чотирнадцять років. Цінник найбільшої та найпухнастішої – шістсот гривень. Та попри відносно доступну ціну, нікопольці не поспішають з покупкою. Продавець говорить, через обстріли попит зменшився.
На этом месте уже торгуем четырнадцать лет. Э, В принципе, стараемся для нашего, э, для наших людей привезти самую красивую елочку. И на сегодняшний день у нас, ну, очень плохая торговля. Очень плохая торговля. Люди боятся, люди не хотят, люди э, не готовы купить елочку.
На ринках людно, вибір фруктів до святкового столу різноманітний. Найбільше купують мандарини. Ціни коливаються від п'ятдесяти п'яти до дев'яноста гривень. Попри ріст цін, люди все ж таки складають меню до святкового столу та роблять закупи.
Ананаси, е, різні, різні фрукти, е, продумуємо повністю стіл. Е, Хочеться, звісно, масло з червоною ікрою. Е, Ну, стараємося, працюємо зі всіх сил, щоб все було на столі.
Чимало покупців на продуктових базах. Сюди нікопольці приходять як для разових покупок, так і на гуртові закупівлі. З овочів найбільше здорожчала картопля. Ціна підвищилась з дев'яти гривень до двадцяти.
Картопля дуже швидко подорожчала, і кожен день вона зростає в ціні, там гривня, дві, і, і не знаю, все більше і більше, коли воно зупиниться. Тобто, як в тому році була цибуля,
Тут покупці не нехтують ялинками. Юлія привезла з розплідника Полтавщини сто п'ятдесят новорічних дерев. Ціна стартує від п'ятисот до тисячі двохсот гривень. Новорічних красунь купують охоче, адже кожен хоче свята, ділиться продавчиня.
купляють, приходять з малечею, запитуєш також, бо в інтернеті багато розкажуть, що там свято не треба, ну, війна, це все зрозуміло, але кожен хоче свята. У мене теж маленькі діти також хочуть ялинку, і таких дуже багато. І в Нікополі, да, немає у нас міської ялинки великої, але вдома свята хочеться. Тобто, мабуть, все рівно знали, що будуть брати люди.
Цукерки – невід'ємна складова подарункових наборів. У крамниці солодощів поласувати смаколиками чимало охочих. Тут завжди закуповують та фасують подарунки для маленьких нікопольців.
Ціни залишаються стабільні, на щось підвищуються, на щось знижуються, але люди продовжують до нас приходити, дарувати свято своїм дітям, своїм близьким. І Попри обстріли, все добре, люди є.
Вирують закупівлі й на стихійних ринках. Задля безпеки продавці тимчасово змінили місце торгівлі. Ірина продає сало та м'ясо – невід'ємну складову застілля майже кожного нікопольця.
Люди бояться за обстрілів ходити, починається обстріл, убігають бабушки, дідушки. І ми торгуємо на таких риночках. Сало купують, сто п'ятдесят сало і вісімдесят сало, ну сто вісімдесят це трошки більше сало. М'ясо теж сто сімдесят, сто дев'яносто, ну якби в ціні воно не піднялося і не опустилося.
І хоч Нікополь потерпає від щоденних обстрілів, містяни готуються до різдвяних свят. Життя триває, діляться нікопольці.
Я не можу сказати, що ціни підвищились, може, на якийсь е, невеличкий процент. От, е, так потихеньку готуюся, ну, настрою такого <laughs> немає, щоб приготуватися, як раніше. Ну, віримо, віримо в перемогу.
Життя триває, не треба його відкладати. Ми живемо тут і зараз, радіти кожному дню прожитому. Так що я вважаю, що це необхідно нам сьогодні. Це маленьке свято.